Трамп зі своїми американцями влізе, оце от все. Але російська хлибинка має йому що відповісти. Готові, ну то прошу сісти, бо тут відповідь у шапці. Америка упаде, долар упаде І ми будемо жити от так всі. Побідімо, от літом, літом, побідім. Літом ми будемо всі гуляти і празднувати. Побідім. Ох, ну, здихаючись, от увідіть. бачите літом закінчиться, к зимі все закінчиться. Літо, зима – одна сатана, бо у них що влітку, що взимку повна морозня в хаті. І це Красноярськ. Ну, не забити малесеньке таке село. Заходіть, Ні, 16, там, к 17, 16, вважаю, що, тому що вона це не це. І, і через пол все труби холодні. Смотри, скільки ковров. Теплі ноги, скільки ковров. За те, що не вистачає дров. А взагалі, це доволі теж. Хліб є, уличка є, кофе є. Того і прогнози робити можна, але тільки на війну. А що робити зі світлом і газом в країні? Ну то, яка економіка номер раз і санкції обдурила. Тут, ну, тут що робити? Килими стелити і побільше. А, і ліхтарів. Ліхтарів купити. Америка упадет, долар упадет. І ми будемо жити ось так всі. Чесно. І у нас буде і газ, і світ по дешеві як, як? Я ввечері включаю фонарики. Смотрите фонарики у меня. Вечером, раз, чтобы не тратить электричество, то у меня фонарики. Да было бы леточество дешевле, не было проблем видите, не дорого сильно. Тем более для пенсионеров что, Я 2000-15 плачу, две полторы, а если по включаю, тысяч восемь-десять будет. А жить ночу, все. А пенсия? Ну, 12 рублей, ну, тысяч там, 12 с копейками там. Тільки за світло на наші гроші 3 російськи гривень. При тому, що вся її пенсия 3600. Це ж економічна економіка. Номер раз. Де надлишок надлишків світла, газу, нафти і чого там? Міській людяності з адекватністю, там дефіцит. А так, усього, надлишок.